Наталочко, чуєш мене?
Підніміть руку і вам принесуть.
Да, вже тепер чую.
Uh,
Так, Наталочко, скажи мені, будь ласка, перше, що відбувається за лаштунками, і чи може є в тебе вже перша реакція на брюссельські домовленості про е, фактично відкладення імплементації угоди про асоціацію до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року?
can speak English, raise your hand up and you will. I also would like to say that conference will attend in Yalta.
Я поясню трошечки, що роз... вдалося з чим розібратися.
Uh, but we also brought some important moments of ten years history of Yalta European Strategy Meetings.
Зараз тут починається, буде виступ Жозе Мануеля Барозу. А перед тим, як він вже оце один, він фактично залишає, залишив свою посаду очільника Європейського Союзу, але а, от щойно, звісно, ми дізналися цю новину, уточнили.
Uh, я хотів би ще сказати, що цей тент багатьом учасникам нагадує конференцію в Ялті. Але ми привезли з собою ще дуже важливі моменти історії десяти років ялтинських щорічних зустрічей з Кримом.
Відкладається е, четверта, е, це не, не просто відкладається, саме четвертий розділ з шести, усього шість таких розділів, але це торгівельний і він е, найважливіший.
So I kindly pay your attention to the screens, and I hope that you turn your cell phones off.
Ну, як сказано, що можна було в рамках ранішніх е, переговорів раніше е, сказати, зробити так, щоб був не цілий розділ, а просто конкретні е, якісь е, глави з нього були е, змінені.
Так що я дуже прошу звернути вашу увагу на екрани і нагадую, що відключіть дзвоники мобільних телефонів, щоб вони вам не заважали.
Звісно, російська сторона буде подавати це як відкладення самої, е, як відкладення самої е, угоди, що е, цим не є, тому що я кажу, це йдеться про четвертий розділ з шести, але цей четвертий є насправді дуже важливим.
Переконаний в тому, що європейська українська перспектива відбудеться.
Якщо говорити з економічної точки зору, то е, от я щойно з кого встигла запитати в експертів, зокрема і українських, вони кажуть, що в принципі для української то економіки це може й бути добре, бо це е, трошки ну, ну, процес там, ну, уповільнює цей процес, е, е, ну, не те, що дає можливість трошечки там спокійніше його е, проводити. Е, я перепрошую, тут просто зараз саме такий початок вечірньої е, частини, коли дуже-дуже гучно грає якийсь е, фільм і таке вступне слово, тому я мушена так доволі голосно говорити, дуже погано чую. А, але, звісно, ще оце рішення сьогоднішнє, от щойно, яке стало відомо, воно потребує насамперед там якихось змін бюрократичних з боку європейських країн, а, а не з боку України. Але якщо за лаштунками сказати, що сказали, що можна було зробити обачніше, можна, зроб... можна було зробити коректніше, щоб відкладати не цілий четвертий розділ, а конкретні глави, на які можна було домовитися.
Наталочка, чи не стане це таким приводом для маніпуляцій з боку російської влади насправді?
Between Russia and the European Union as well. So we have a good chance
Власне, це стало приводом для маніпуляцій з боку російської влади. Бігла до вас, встигла подивитися такий, ну, повідомлення, от просто прочитала Улюкаєва, одного з міністрів російських, який вже сказав, що от, ну, тобто, що не буде якогось сприяння. Тобто це буде, це буде так подаватися, і нам дуже важливо називати речі своїми іменами. Якщо це відкладення, то відкладення, якщо четвертого розділу, то четвертого розділу. Якщо цей розділ один з найважливіших, то справді про це треба говорити.
Door for Ukraine open,
Але, ну, це є реальність, але ніби сказали, що це, тобто, не, не, не можна сказати, що це рішення там схвалюють.
we hope that Ukraine uh, somehow return to the integration process.
Я скажу, я не поговорила з усіма, там, з кількома експертами, так, які заглиблені в цю тему, але там відчаї, відчаї я їх не бачила.
Russia offers love.
Бо це не заважає Україні реформуватися.
Дякую. Так, Наталочка, скажи мені, будь ласка, що, яка ще ситуація за лаштунками форуму, до чого готуються зараз, які очікування від промови Жозе Мануеля Барозу?
Europe does not offer love, we offer law. And law is We want to be just partners, but not
Отож, я скажу, я сподіваюся, ви мене чуєте, бо справді дуже гучно, я, можливо, трошечки відійду від динаміка, щоб не, не, не було так, так, так гучно, так буде ліпше трохи.
Проснулся и думает про Украину. Сейчас они думают наоборот. Если Украина подписывает соглашение об ассоциации с Европейским Союзом, и вследствие этого получается ухудшение торгового баланса, возникает вопрос, а кто заплатит за дефолт Украины, который становится неизбежным?
Отож, перед цим буквально те, що стосується останніх новин, була, був виступ Леоніда Кучми, українського президента колишнього, який був на переговорах в Мінську, і, як там зазначають навіть журналісти, що насправді не дуже оптимістично він відгукувався про це перемир'я, навпаки говорив про те, що вивозять, це він говорив, наголошував на тому, що вивозять там метал, заводи в Росію, використовують таким чином його. Але загалом доволі високого рівня гості, і те, що нас цікавило, це НАТО, безпека, санкції, енергетика.
Воно так зайшло, починалося з легкого флірту, а закінчилося майже жорстким порно.
Отож, ну, тобто енергетику визначають однією з основних тем, і насправді тим, що може бути дуже допоміжним для України, це е, все ж таки, якщо, ну, хай в далекій перспективі е, уніфікація, диверсифікація там якихось е, енергетичних е, ну, потоків для Європи е, в напрямку, е, тобто з того, щоб вона зменшувала залежність від е, Росії.
Economy, and I eat more Ukrainian chocolate.
Е, і, можливо, Сполучені Штати тут говорили, готові в цьому допомогти, тільки це час займали. На, на, говорять про те, наскільки важливому є...
Many places in
Господи, дуже-дуже вже голосно тут говорять. Зараз має це, це таке кіно тут показують, дуже, яке мало би вразити гостей про...
There is an elephant in this room. We are living, dear colleagues, now, since an hour ago, in a different country.
Ем, я перепрошую, що відволікаюся, але я, до речі, розкажу, що воно дуже, справді, зранку ми теж бачили, тут дуже доречне, тому що згадували всякі перспект...
The Constitutional Court has adopted, invalidated current constitution, the same constitution
не перспективи, а прогнози, які будуть стосуватися України на наступний рік, от рік назад, там, про те, що там українці не вийдуть на Майдан, Росія не війде в Крим, а, і все це не справдилося.
that President Yanukovych was sworn in and promised to respect and to defend, to act according to the constitution.
От в такому дусі нині а, йдеться про а, конференцію зараз. А, так, а, далі про важливо, ну, я маю на увазі, давайте я знову спробую трошки відійти, щоб не заважати, і хочу поговорити все-таки по суті. Так от, про НАТО, Містралі, ЄС і енергетику. Да, тут, тут трохи ліпше. Ем, отож, про, ем, про те, що ем, ну, американці говорили про те, що все ж таки треба зробити так, щоб могла надаватися фінансова допомога і дозвіл Україні продавати зброю, купувати зброю в Сполучених Штатів, зокрема проти, протитанкову зброю, якусь, ну, тобто це, про, про це йдеться. Європейці, з якими говорили, що вони все ж таки наполягають, що все ж таки, ну, більш ем, єдина позиція Європи. Звісно, ще є розшит, ну, розширений е, простір для санкцій, вони таки впливають на Росію, але їх може бути насправді е, набагато більше. Е, і якби не вичерпаний весь цей, весь цей арсенал, але, наприклад, от британці також згадували про те, що от на останньому тижні двічі вже називали Росію е, такою якби парі, парі країною, е, господи, правильно це говориться, та англійською pariah state, так? Так само е, е, говорили, що також, що, що і Німеччина все-таки поступово, помаленьку, все ж таки те, що робить сьогодні Німеччина, було би немислимо е, рік тому. Також згадували про те, що все ж таки для Європи дуже важливо змінити свою політику е, військову і політику захисту, бо хоча бюджет доволі високий європейських країн, все ж таки не настільки здатні країни та набагато менше там спроможні щось робити, ніж ті самі Сполучені Штати порівняно з Росією. Ну, тобто це про те, що про це, про це йшлося. Так, так.
Ти повернулась до нас.
Тож, і важливо, ну, багато могли говорити з, також і з російськими експертами. Я думаю, цікавою, заслуговує думка. Ну, тут багато закордонних експертів і лідерів, хто тут є, намагалися розібратися, наскільки серйозно це перемир'я, що таке цей спеціальний статус території, що таке федералізація. Тоді, як, наприклад, експерт центру Карнегі Лідія Шевцова зараз сказала, що насправді дуже важко, важливо українцям сконцентруватися на тому, що не тільки Донбас, не тільки такий спосіб впливу може бути на Україну, бо є там переміщення, частина військ насправді відведена, від, дійсно відведена від українського кордону. А тоді як є війська на, з Криму, є війська з Придністров'я, і взагалі дуже уважно слідкують в Росії за українськими виборами, і будуть інші механізми тиску на Україну, зокрема там підкупу депутатів, підкупу українських чиновників. І е, Росія змінює тактику, якщо там е, не все ну, на сто відсотків виходить з Донбасом, можна там впливати на Київ, впливати на там той брак реформ, який є, іншими способами. І там всім відомий е, політичний технолог Сур- Сурков е, фактично там цим і буде займатися. Це те, що говорять росіяни про Донбас. Я би також спілкувалася багато з французькими е, експертами, журналістами, які трошечки прояснили ситуацію з, зокрема, з продажем кораблів Містраль. А, дуже багато, ну тут немає пояснення, контракт він призупинений, але не, він, тобто трошечки відкладений, але їх поки не передають. Попри те, що навчання відбувається, а, і в чому є питання? Питання не тільки в мільярді доларів, це не виправдання, але питання не тільки там в мільярді доларів, які би ці люди, ну, наприклад, Франція могла би втратити. Питання, що Франція одна з країн, яка продає дуже багато зброї багатьом країнам, там більш диктаторським, ніж Росія, вона один з найбільших ем, імпортерів зброї. І якщо так буде зроблено, ну тобто якщо буде політичне рішення, наприклад, саме французьке, то тоді це підриває довіру дуже багатьох там інших країн, от про, ну, як торгівельного партнера Франції. Але є в тому випадку вихід, що завжди є вихід в тому, що, наприклад, той самий Європейський Союз ще має шанс заблокувати і накласти ембарго не тільки на майбутні контракти, а на ті контракти, які вже в силі. І от, наприклад, таким чином це дасть можливість кожній країні якось не пояснювати, що це така французька позиція, а що це саме дія Європейського Союзу. Ми також спілкувалися, ставили питання про майбутнє нової Європейської комісії. Я це все теж так само буду розповідати. Ми взяли чимало інтерв'ю там і в естонського президента, і в депутатів Європейського парламенту, і в експертів, які працюють, і в експертів там із, з енергетики, з експертів з там так само з якоїсь військової допомоги. Але от якщо зараз багато було розмов про наступний склад Європейської комісії, от зараз я бачу, Жозе Мануель Баррозу починає говорити. Ну це вже символічна промова, бо він фактично свій пост залишив. Ми згадували про цю нову італійську Федеріку Могеріні, яка замість Кетрін Ештон призначена, але також сказали, що крім Дональда Туска, польського політика, є дуже-дуже сильна його команда. Він забирає з собою також, а тобто ще свою команду, яка дуже активна, і це суттєве таке, можливо, невидиме на перший погляд посилення, але це треба все, те все треба бачити в дії.
Наталочко, Наталочко, чуєш?
Так, я думаю, що до...
Мушу тебе перервати, оскільки на сцені з'явився вже Жозе Мануель Баррозу.
Так.